Доброго дня! У нас є глушник по кабіні до МТЗ МК. Мала кабіна. Так він виглядає. Товщина металу 1,5. Гофра вварена, він не роз'єднується. Також присутній глушник. Сама банка вварена. Кріплення. Та є два варіанти накладочок. Чорного кольору, металево пофарбована, та нержавіюча. Також можлива доставка в Молдову через перевізника Сергія. Дякую.